Ось такі стежки, якщо це взагалі це не стежка, це просто сама справжня дика природа. Не похоже взагалі, щоб тут хтось ходив. Там за каміннями навіть не видно, що який там кут, схил. Тут заросло так, що там стежка якась була, ніби колись там заросло. Сюди попробуємо йти підніматися. Ви виповзся сюди. Це просто виповз я от звідти. Там такий кут, що за горба не видно вже нічого. Попри оцей жерех тримався, бо зсуви можуть бути. Це ми, напевно, звідти приїхали. З того села Осмолода. Тепер спуск. Який спуск? Якщо по такі по каміннях так, такі самі, то, то я не знаю. Це небезпечно.